Сьогодні будемо говорити тему, яка вічна просто як світ. Питання, чому в мене раптом впали продажі, актуально не лише сьогодні, а повірте, завжди. Ось у мене телеграм-чат, в якому більше 7 тисяч Etsy продавців, він безкоштовний, посилання на нього є під відео. Там продавці спілкуються, допомагають один одному, і я відповідаю на будь-які питання безкоштовно. Так от, там завжди це питання звучить актуальне. Що б не відбувалось, які б зміни не ставались з майданчиком, алгоритмом, роботою нас, тарифами, зміна сезонів, зміна років, зміна подій в всесвіті і в світі, завжди там можна знайти в нещодавних питаннях це питання: у мене впали продажі, чи в усіх так, і що робити? Давайте сьогодні поговоримо на тему, що робити, якщо у вас раптом в магазині впали продажі.